Експерти Defense Express зазначають, що Україна вже не поступається Росії у виробництві далекобійних дронів. І це дуже важливо, враховуючи той факт, що глибинні території ворога значно гірше захищені від атак Б П Л А, ніж прифронтові та центральні. Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні, зокрема. Досвід далекобійних українських ударів по Р Ф прямо говорить, що чим глибше в російський тил, тим менше П П О і тим ефективніші можуть бути атаки. Очільник компанії «Українська оборонна промисловість» Герман Сметанін повідомив, що українська оборонка вже наздогнала Р Ф за темпами виробництва далекобійних дронів «Камікадзе» типу «Шахед сто тридцять шість», а також у виробництві інших ударних дронів. За його словами, це вдалося досягти шляхом ліцензійного виробництва дронів від приватних компаній на потужностях державних підприємств. І такий механізм запроваджено не лише щодо Б П Л А, а й інших зразків озброєння та військової техніки. Зазначимо, що в Алабузі у Татарстані зараз працюють дві виробничі лінії з виготовлення корпусів. На цьому ж підприємстві вони заповнюються імпортними вузлами та агрегатами і деякими компонентами російського виробництва, наприклад, бойовими частинами. Але у планах ворога повністю локалізувати виробництво до дві тисячі двадцять шостого року. Також є непідтвердження свідчення того, що у планах Алабуги досягти темпу приблизно восьмисот шахедів на місяць. Про це свідчать задекларовані плани щодо закупівлі комплектуючих. Наразі Україною досягнуто більш ніж значний темп виробництва далекобійних дронів, орієнтовно триста тридцять — триста п'ятдесят на місяць, це приблизно чотири тисячі дронів на рік. Водночас Р Ф демонструє відносно малу готовність відбивати атаки дронами. Звісно, це не стосується прифронтової та прикордонної зони, а також Москви, для захисту якої Р Ф стягла додаткові З Р К навіть з Арктики. Слідкуйте за оперативними новинами на телеграм-каналі «Фокус», посилання знизу під відео. Дякуємо нашим глядачам за те, що своїми вподобайками, підписками, коментарями та дзвониками просуваєте наш YouTube канал «Фокус» уперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.